Сьогодні зранку у засобах масової інформації з'явилась не зовсім е, відповідає дійсності інформація і неточна інформація щодо масового звернення громадян, учасників масових акцій до лікарняних закладів міста Києва. Саме тому я хочу зараз вам оперативно повідомити. Міністерство охорони здоров'я України разом з Департаментом охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, а також Управлінням охорони здоров'я Ем Ве Ес України кожні три години моніторять ситуацію, яка складається в місті. Тому ми маємо чітку і об'єктивну інформацію про те, якою є істинна картина. За період проведення масових акцій за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я, це я говорю на дванадцяту годину одинадцятого декабря, грудня, з тридцятого листопада, звернулися чотириста дев'яносто дев'ять громадян. З них двісті шістдесят чотири працівники Ем Ве Ес України, двісті десять мітингувальників, сім працівників засобів масової інформації, дев'ять іноземних громадян, шість осіб е, до вісімнадцяти років, а також один народний депутат. За останню добу станом від нуля годин до тринадцятої за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я звернулося сорок вісім громадян. З них двадцять шість – це працівники правоохоронних органів, також двадцять два – це цивільні особи. Хотілося також звернути вашу увагу на основні види патології, з якими звертаються до нас люди. Ну, вони декілька відрізняються, тому що, ну, по-перше, працівники Ем Ве Ес України, вони не чинять опір, тому у них е, значно складніша ситуація. А люди, які знаходяться на Майдані, звертаються з самими різними діагнозами, з самими різними зверненнями. Хочу привести декілька прикладів. Ну, ось у мене є перелік всіх, хто знаходиться на лікарняних ліжках. Це серед людей, які знаходились на Майдані, це і переохолодження, гіпертонічні хвороби, цукровий діабет, алкогольне сп'яніння, відмороження обох стоп, забій, забії м'яких тканин, підшкірна гематома, є перелом гомілкової кістки. Також хочу сказати щодо діагнозів, які вже встановлені у працівників У М В С України. Це закриті черепно-мозгові травми, струс головного мозку. Ну, це саме більш е, розпространений е, діагноз серед е, звернення працівників. Також хочу сказати, що деяка інформація, яка є зараз у інтернеті, є серед е, читачів, е, така, що не відповідає дійсності. Це по-перше, сьогодні писали і давали інформацію, що є перелом хребта, що є забій хребта. Це не відповідає дійсності, тому що у мене є документ. Це попередні е, висновки ще медичної бригади швидкої медичної допомоги. Після того, коли людина була е, шпиталізована, вона пройшла обстеження і цю людину виписали лікуватись амбулаторно. Тому попередні діагнози, які встановлюють ще в кареті швидкої медичної допомоги, це означає, це не означає, що так воно може бути наприкінці повного обстеження. Якщо у вас є якісь запитання, я на них відповім. Будь ласка.